Дивна історія відбувається цими днями на тлі блокади пакету допомоги Україні в Конгресі Сполучених Штатів з одним із радників Конгресу, який давно підтримує Україну.
Suggested that this, this particular flag is especially good for polishing shoes and, and things like that. So we are gonna, we're just gonna, we don't have to put it in any particular order, but we'll stand here. Shall we dance? Shall we dance? We, we,
На відео, яке ви щойно бачили, українські волонтери Сергій Притула, Тарас Чмут та Дора Хомак в американському конгресі топчуться на прапорі терористів Д Н Р в грудні двадцять другого року. Людина, яка витирає туфлі цією ганчіркою, старший помічник Сенату Кайл Паркер. Цього тижня стало відомо, що він під слідством Конгресу, йому закидають ледь не агентурну роботу на Україну. Вітаю, друзі, я Альона Савіна, це канал Є питання. Сьогодні коротко про те, до чого тут історія з Паркером, до допомоги Сполучених Штатів і що змінилось вночі після чергової спроби Байдена вмовити лідерів Конгресу проголосувати за пакет допомоги нам. Перед тим, нагадую, натисніть вподобайку цьому відео, підпишіться на Є питання. В описі під цим відео реквізити збору на потреби підрозділу Б П Л А Запорізького напрямку, якому ми допомагаємо. Запрошуємо вас долучитись до знищення ворогів. Так от, цей старший радник Сенату Сполучених Штатів Комісії з безпеки та співробітництва в Європі та С Ш А, відомий як Гельсінська комісія, Кайл Паркер, як з'ясувалось, перебуває під слідством Конгресу через те, що він нібито занадто часто їздив в Україну, безпосередньо до лінії фронту в камуфляжі з українськими військовими розпізнавальними знаками та передав українським військовим снайперське спорядження на тридцять тисяч доларів. Про це написало американське видання The New York Times. Журналісти посилаються на конфіденційну доповідь директора та головного юрисконсульта комісії, в якій йдеться про те, що така палка Паркером підтримка України переступила етичні та юридичні межі, і що він, урядовий службовець Сполучених Штатів, міг діяти як агент України. Це серйозне звинувачення, як пише Daily Mail, за таке може світити до десяти років, якщо докази передадуть до Ф Б Р і доведуть вину. Сам Кайл Паркер вважає, що не зробив нічого поганого і передав в Україну снайперське спорядження, бо це була його частина щирих намагань підтримувати українців. За його словами, на початку повномасштабного вторгнення український родич передав йому тридцять тисяч доларів, зібраних ветеранами та волонтерами для того, щоб він купив на Амазон монокуляри та датчики вітру на снайперські гвинтівки від виробника з Філадельфії. Паркер купив все це, вимог експортного законодавства не порушувало, і він зібрав, так би мовити, великодній кошик та привіз все це до Харкова на великодні вихідні двадцять другого року. «Ніколи у воюючу Україну ти не приїдеш з порожньою валізою», – сказав він. Американські чиновники рідко їздять на український фронт, а якщо їздять, то з посиленою охороною.
Паркер виправдовує, чому одягав там камуфляж, тим, що робив це заради безпеки, щоб не привертати уваги і що він ніколи не носив розпізнавальних знаків військових частин, в які приїжджав. Сам він себе називає американським чиновником, який найчастіше приїжджав в Україну у воєнний час. Це було щонайменше сім разів. Комісія у своєму звіті описує деякі епізоди з його поїздок, які комісію обурюють. В одному з них Паркер, вибачте, обіцяв шапку російського окупанта, який прийшов нас з вами звільняти. Паркер каже, що це було особистим виявом, гнівом та горя після того, як він став свідком російської жорстокості. Тут той момент, коли у команди є питання, питань до Паркера якраз і немає. Гельсінська комісія в Конгресі Сполучених Штатів є важливим та впливовим проукраїнським голосом як на Капітолійському пагорбі, так і в Сполучених Штатах, так і в самій Європі. Кайл Паркер є одним із старших помічників Сенату, який найдовше працює в цій комісії і поки що залишиться в ній до результатів розслідування. Що ще відомо про нього? Його знають як людину, яка активно просувала в Сполучених Штатах так званий акт Магнітського – закон, яким Сполучені Штати та інші країни наклали санкції на російських чиновників, причетних до шахрайства та порушень прав людини в Росії. Паркер був одним із десяти американців, яких Росія вимагала допитати в цій історії. Він казав, що вважає це за честь. Зараз історія з Паркером та його палкою підтримкою України, поїздками на фронт і передачу снайперського спорядження настільки стурбувала представника Гельсінської комісії, конгресмена та республіканця Джо Вілсона, що той першого листопада минулого року порекомендував керівництву комісії звільнити Паркера заради захисту національної безпеки Сполучених Штатів Америки. У своєму листі Вілсон попередив, що розслідування неправомірної поведінки Паркера підважує роботу Гельсінської комісії в небезпечний для самої України час та в момент ускладнення розгляду питання їй допомоги в Конгресі. І що такий скандал може поставити під загрозу майбутню допомогу України у шістдесят мільярдів доларів, яка застрягла в Конгресі. Сьогодні вночі в Білому домі відбулася чергова спроба її розблокувати. Президент Сполучених Штатів Джо Байден вчора зустрічався в Білому домі з лідерами Конгресу. Вони намагались домовитись про те, як уникнути чергового шатдауну, вирішити питання з американським кордоном і визначитись з пакетом допомоги Україні. В кабінеті у Байдена були віце-президент Камала Харріс, спікер Палати представників Майк Джонсон, лідер більшості в Сенаті демократ Чак Шумер та лідер меншості в Сенаті республіканець Мітч МакКоннелл і лідер меншості в Палаті представників Демократ Гакім Джефріс. Публічно спікер Джонсон після зустрічі в Білому домі, а також наодинці з Байденом, заявив, що його пріоритетом там було вирішити питання захисту кордону та уникнути шатдауну в Сполучених Штатах Америки. Про фінансування для України він сказав лаконічно: «Я чітко заявив президенту й решті присутніх, що Палата представників активно вивчає всі можливі варіанти. І ми візьмемось за це питання своєчасно, але знову-таки перший пріоритет для нашої країни – кордон та його захищеність». Як пише американське видання The Hill, метою вчорашньої зустрічі було посилити тиск на Джонсона, зокрема й в питанні військової допомоги Україні. Троє з чотирьох лідерів Конгресу, присутніх в кабінеті Байдена, виступили, так би мовити, єдиним фронтом, щоб переконати Джонсона проігнорувати критику і тиск з боку консервативних республіканців та уникнути шатдауну в США та ухвалити схвалений вже Сенатом пакет допомоги, який включає шістдесят мільярдів допомоги для України. Республіканець МакКоннелл пояснював Джонсону в кабінеті, що через затримки з військовою допомогою в Сполучених Штатів Америки Україна втрачає території. Після зустрічі МакКоннелл повідомив журналістам, що сподівається, що Джонсон винесе таки пакет допомоги України на голосування. Лідер більшості в Сенаті Чак Шумер теж оцінив результати зустрічі як продуктивні. По інший бік Атлантики паралельно відбувались не менш знакові речі. Президент Франції Еммануель Макрон в понеділок зібрав конференцію з двадцяти семи глав держав та урядів в Парижі з наміром посилити допомогу Україні. Там Макрон засипав заявами, які збентежили і нас тут, і європейців. По-перше, Макрон вперше зняв табу з питання можливості відрядження військ на допомогу Україні. Президент Франції відійшов від мантри західних лідерів про те, що участь їхніх військових в обороні України від російської агресії неможлива і цього ніколи не буде. Зараз немає згоди щодо відрядження наземних військ, але в перспективі нічого не треба виключати, сказав Макрон журналістам після саміту. Ми зробимо все, що треба, аби Росія у цій війні не перемогла. Макрон сказав, що він зараз не каже про конкретні плани, але дав зрозуміти, що така ймовірність повинна бути частиною політики стратегічної неоднозначності, щоб показати Росії готовність західних країн вивести допомогу Україні на новий рівень. Це справило інформаційний ефект маленького ядерного вибуху і сформувало ту саму неоднозначність. Низка західних лідерів і НАТО одразу зробили заяви, що вони своїх військових відправляти в Україну не будуть. В Кремлі теж передбачувано ротом Пєскова теж зробили заяву, що відправка в Україну західних сухопутних військ означатиме пряме військове зіткнення між Росією та НАТО і, цитую, «вже треба говорити не про ймовірність, а про неминучість». Саме це і є стратегічною неоднозначністю. Після слів Макрона, керівника ядерної держави НАТО, що західні війська можуть таки колись бути в Україні, Всі подальші рішення щодо України Кремль буде ухвалювати в умовах, коли там в Кремлі не знають, пошле Франція і чи ще хтось е, свої війська в Україну чи ні. І у відповідь на якийсь крок росіян. Чи пошле дійсно Макрон, чи ще хтось колись своїх військових в Україну, цього не знає ніхто. Нагадаю лише, що колись Захід червоними лініями і на Заході, і в Р Ф називали танки, далекобійну зброю, винищувачі. А потім ці всі лінії на Заході переступили, а в Кремлі проковтнули. Європейські країни, пише цими днями Financial Times, усвідомили ризик того, що повернення Трампа в Білий дім може призвести до згортання Вашингтоном підтримки України і що цей тягар ляже на їхні плечі. Також в Європі побоюються того, що Росія становить загрозу не лише Україні і що вона таки зможе почати визволяти територію в межах країн-членів НАТО у Східній Європі. Усвідомлення цих загроз, а також нездатність європейських виробників зброї швидко збільшити виробництво боєприпасів, ймовірно, змусили Макрона змінити позицію і щодо цього. Він заявив, що Франція приєднається до ініціативи Чеської Республіки екстрено закупити артилерійські снаряди для України в країнах, які не входять до Європейського Союзу. Раніше Макрон вимагав, що будь-які кошти Є С, витрачені на озброєння України, були інвестовані в європейське оборонне виробництво. Вихідні президент України сказав на прес-конференції, що Україні надали лише тридцять відсотків від обіцяного мільйона снарядів. В Є С врешті визнали, що не можуть виробляти достатню кількість боєприпасів самостійно з необхідною швидкістю. На Мюнхенській конференції з безпеки президент Чехії Петр Павел заявив, що Чехія знайшла за межами Європейського Союзу вісімсот тисяч артилерійських снарядів, які можна відправити Україну за кілька тижнів. Як повідомляє Financial Times, це буде коштувати півтора мільярди доларів. Чехія звернулась до Брюсселя за дозволом використати на це триста мільйонів євро, не витрачених з коштів Є С, призначених для закупівлі артилерії для України. І тиждень тому чехи отримали відмову, бо заперечувала Франція. І от у вівторок після конференції Макрон заявив, що більше не буде в опозиції до закупівлі снарядів для України за межами Є С. Прем'єр Чехії Петер Фіала сказав після конференції, що близько п'ятнадцяти країн підтримали цю ініціативу Чехії. Прем'єр Нідерландів Марк Рютте підтвердив, що готовий внести перших сто мільйонів євро на ці вісімсот тисяч снарядів. Ситуацію з боєприпасами та ракетами для систем П П О в найближчі пару місяців називають для України критичною як ніколи.
Кожний день зволікань з домовленостями про фінансування, виробництво і їх доставку в Україну, в Є С та в Сполучених Штатах коштує дуже дорого для нас. Сподіваюсь, і зустрічі в Білому домі вночі, і погрози Макрона, і зміна його позицій пришвидшать ці рішення. Чекаємо, стежимо, підпишіться для того на Є питання. Бережіть себе і своїх близьких, обов'язково допомагаємо нашим військовим. Посилання на банку підрозділу, який ми підтримуємо, в описі під цим відео, як завжди. І побачимось.